Всім привіт на моєму каналі, і сьогодні ми приготуємо саму трендову гарбузову запіканку з Тік Тока. Тому давайте разом з вами це зробимо. І для початку я відправилася на гарбузову ферму, щоб знайти самі смачні гарбузи, самі ароматні. Також це дуже класно вплине на мій настрій, щоб приготувати смачну запіканку. Різний сорт гарбуза призначений для різного приготування. Один гарбуз краще варити, інший смажити, третій запікати. Тому я обрала свій гарбузик і відправилася додому. Як завжди, робимо осінній настрій біля себе і беремо наш гарбуз. Для початку потрібно його розрізати на дві половинки, почистити від насіння, дуже гарно почистити і порізати на декілька частинок, бо ми будемо його запікати. Деякі варять, але я буду робити по рецепту і запечу. Тому нарізаю гарбузик, складаю все на деко і будемо запікати десь тридцять-сорок хвилин. Дивіться по готовності. Дістаємо наш гарбузик з духовки, він ще гарячий, ароматний, і можемо тепер приступати, щоб зробити з нього пюре. Тобто нам потрібно взяти ложечку і виняти всю серединку. Поки наш гарбуз буде охолоджуватися, ми беремо творожний сир, викладаємо в тарілку, також беремо два яйця, вбиваємо цукор, також трошки солі, крохмаль і гарно все перемішуємо. Також додаємо ванільний цукор, все дивіться під описом відео, там буде повний рецепт. Не забуваємо про сметану, звичайно, якщо наша маса буде загуста, додати трошки молока. І я вирішила додати мака, дві-три ложечки, так буде наша запіканка більш цікавіша. Переходимо до гарбузової маси, також вбиваємо два яйця, додаємо цукор, крохмаль і, звичайно, кориці для аромату. Творожна маса та гарбузова маса вже готова, і ми можемо робити нашу запіканку. Потрібно взяти форму і ложечку. Спочатку дві ложечки творожної маси, потім дві ложечки гарбузової, і в нас виходить такий малюнок зебри. Але якщо у вас гарбузова маса дуже рідка, можна додати ще дві ложки столових борошна, тоді вона загустіє. А якщо у вас загуста маса сирна, можна розбавити трошки молочком.
Викладаємо всі наші маси по черзі, і наша запіканка буде готова. Зверху ще можемо взяти шпажку і зробити різні узорчики. Далі ми кладемо запіканку нашу випікатися при температурі сто вісімдесят градусів десь тридцять-сорок хвилин. Звичайно, подивляйтеся до неї. Запіканка наша готова, вона дуже ароматна, пахне корицею та гарбузом. Трошки вона в мене потріскалася, я не знаю чому, можете написати в коментарях, якщо ви знаєте. Зверху посипаю все це цукровою пудрою і вже нарізаю. І подивіться, який гарний малюнок в мене вийшов. І на смак вона також дуже смачна, тому можете повторювати за мною і присилати мені фото в інстаграмі. Зверху можна додати варення або ось такі вершки. Все вийшло дуже смачно. Ви не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишатися тут зі мною на каналі. І побачимося з вами в нових відео. Дякую вам за перегляд.